Рівне вітало гурт «Ріплей». Музиканти з Луцька виступили в нашому місті з оновленою програмою «Все найкраще за чотири роки». Також «Ріплей» представляв свій новий сингл на пісню «Єдина», що став першим етапом до виходу повноформатного альбому. Гості з Луцька в Рівному не вперше, і раніше вони підкорювали наших слухачів.
Наші слухачі сприймають нас досить тепло. І кожного разу, коли ми приїжджаємо до Рівного, типу ми бачимо знайомі обличчя, які вже ну, побували в нас неодноразово на наших концертах, тобто всі з посмішками, всі кайфують від того, що ми робимо. І є якась певна взаємовіддача, тобто музикантів і от саме власне слухачів. Тобто нам подобається виступати в Рівному, хороші люди, позитивні, і ми хочемо старатися для них.
Разом на сцені з «Ріплей» виступив і соліст відомого українського гурту «Фіолет» Микола Тимощук. Проте справжнім сюрпризом для публіки став музикант Леонардо, учасник прямих ефірів проекту «Голос країни». Ідея співпраці виникла спонтанно і на репетицію потратили лише одну ніч. Тому і не все, що було заплановане, збулося.
Ми хотіли грати нашу спільну пісню, але вона ще, ну, в процесі творчості. Ми хочемо робити її, як її, вона може бути найкращою, а вона ще не готова, то ми не будемо її грати. І е, ми будемо з ним грати в де, деякі мої пісні, які я, якщо чесно, навіть не дописав, або, ну, вони не повністю готові, але, ну, хочу бачити, наприклад, відгуку.
Після Рівного музиканти вирушать до Львова та Луцька. Наталя Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.